Вітаю вас! Сьогодні 27 листопада, і ви пам'ятаєте, у нас вже стала така традиція. Цей день, коли кожного місяця ви можете написати до Всесвіту листа зі своїми побажаннями, і частенько це збувається. Але тут треба умова. От бажання збувається тоді, коли саме 27 числа ви побачите число 27, ну, чи то випадково на автівці, чи то номер квартири. От будь-що пов'язано з цифрою 27, і тут ви негайно загадуєте бажання. Ну, а якщо хочете, щоб вам просто була вдача, то 27 числа просто купіть собі там 27 цукерок, чи 27 яблук, чи 27 гудзиків. Тобто все, що пов'язано з цифрою 27, сьогодні приносить вдачу і можна загадувати бажання. То зараз ми запитаємо, чи здійснюється те бажання, котре ви загадали саме 27 числа. Ну, сьогодні у нас 27 листопада. Я вам пропоную, як завжди, 6 варіантів. Зараз перед вами їх розкладу. От, ви загадуєте своє бажання і побачимо, чи здійсниться ваше бажання, яке ви загадали саме 27 листопада. Тільки не сумуйте, якщо воно не здійсниться. Буде ще 27 грудня. Тоді ви загадайте ще раз. Так, 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Поїхали, дивимося. Перший варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Якось ваше бажання, воно пов'язано, по-перше, з чоловіком якось. Воно виповниться, але якось не в повній мірі. Тобто ви тут за щось дуже сильно переживаєте, можливо, це військовий. От. Ну, можливо, ви чекаєте його відпустку, а він ще не може прийти. Ви отримуєте новини, але трохи не такі, які б ви хотіли. Розумієте, тут якось більш не про виповнення бажання, а що так, бажання може здійснитися, але при якихось інших умовах. Тобто я не думаю, що воно здійсниться саме коли ви задумали його сьогодні, можливо, трохи пізніше. Десятка мечів – це така карта, коли каже, ні, не здійсниться. Але король мечів каже, все може бути. Тільки, ну, це, розумієте, це якось бажання пов'язане, я так думаю, точно про війну, тому, скоріше всього, воно якось здійсниться, але трохи пізніше. Бо тут, дивіться, ця карта каже ні, а ця карта каже так. Або, можливо, воно здійсниться, але трохи не так, як би вам би хотілося. Так, другий варіант. Король пентаклів і справедливість. Ваше бажання виповниться. Тільки воно, знаєте, якось офіційно, Якщо це стосується якихось фінансів, то будьте певні, у вас все вийде. І, можливо, ви будете, як то кажуть, нарешті хазяїном якоїсь ситуації. От, тут у вас все вийде, особливо що стосовно грошей. І тут ще така підказка: всі от грошові моменти, що ви там робите в своєму житті, все робіть через папери, через підписи, через якусь офіційну інстанцію. Бажання виповниться. Третій варіант. Чи виповниться ваше бажання? О-ля-ля, звичайно, виповниться. Король жезлів, тут такий красунчик, і вісімка жезлів. Все вирішиться саме так, як ви хочете, чітко і конкретно. Можливо, це якось пов'язано з чоловіком, це, можливо, щось пересування з рухом. Ну, це як варіант, але взагалом, що б то бажання того, чого б не стосувалося, воно виповниться. Хоча тут іде таке мені посил: чоловік, син, батько, і як хтось приїде. Або ви просто отримаєте дуже добрі новини, або самі нарешті вирушите в якусь дорогу і будете з того щасливі. Тобто все, що загадав третій варіант, хто загадав, бажання виповниться. Четвертий варіант. Ваше бажання виповниться з якоюсь натяжкою. Щось ви таке тут вредне загадали, або це якось довго не вирішується. Тут якась дуже є неприємна історія по цій карті. Та все одно, тобто так, дивіться, ви отримаєте якусь допомогу, можливо, тут щось про фінанси, чи у вас буде якась консультація з спеціалістом, і ви вирішите своє питання, бажане реалізується, але трошечки якось, ну, не так, як ви хочете. Тобто ви хочете от щось, вам потрібна якась консультація, або спеціаліста, або просто більш досвідченої якоїсь людини. Ось те, що вони вам скажуть, воно вам якось не дуже буде подобатися, але ви мусите це зробити. І врешті-решт ви отримаєте те, що ви хочете. П'ятий варіант. Десятка пентаклів і трійка мечів. Знаєте що? Тут, щоб збулось ваше бажання, вам якби як щось треба зруйнувати, або як відмовитися від чого. Це важко, але ви розумієте, що по-другому не буде. Тому я вам так скажу, ви тут не поспішайте кудись вкладати гроші ще. Тут таке у вас попередження. Зачекайте, і тоді все буде по-вашому. Або це стосується розділа якогось майна або грошей, і вам буде це важко зробити. І тут таке. Просто тут не треба поспішати. Ось сісти, треба все обдумати, зважити. От. Або тут, якщо треба з чимось вам розстатися для того, щоб ваше бажання здійснилося, то розпрощайтеся і не бійтеся. Знаєте, є такі мудрі слова. Якщо ви боїтеся щось або когось загубити, то загубіть і більше не бійтеся. Оце про вас п'ятий варіант.
Так, і шостий варіант. Двойка пентаклей, десятка жезлів. Вам важко буде досягти бажаного результату, бо є якісь перепони і, ну, доволі неясні моменти. Важко. Тут теж, скоріше, мова йде про гроші, чи вкладання, чи купівлю, чи продаж, і щось якось важко вам зробити. От, то якщо ви щось таке задумали, щось з грошима, що пов'язано, да, то будьте готові до того, що все трошки піде не так, як ви хотіли. Все ж таки, або вам треба якось вибір зробити між чим і чим. То тут карти ще кажуть, ну то ви оприділіться конкретно, що ви хочете. Іноді буває таке, знаєте, моє бажання збудеться, якщо трапиться те чи інше. То тут якось треба вам оприділитися. Бажання, воно відбудеться. Все ж таки десятка це завжди як закінчення. Тобто рахунок від 1 до 10 – це як закінчення чогось, тобто відбудеться, але якось дуже з великою натяжкою. Ну, це все. Бажаю вам, щоб ваші всі бажання збулися і всього вам найкращого.